Шановні телеглядачі, нагадуємо вам, що у неділю 13 вересня буде здійснено пішу прощу до чудотворної ікони Пресвятої Богородиці у село Корсів. Збір прочан о 6:30 біля храму Святого Юрія у Бродах. Розпорядок богослужінь. О 10 годині розпочнеться утрення у селі Корсів. Об 11:30 освячення води. О 12 годині зустріч прочан і молебен до чудотворної ікони Пресвятої Богородиці. О 12:30 розпочнеться святкова літургія та молитва за оздоровлення.
В неділю 13 вересня о 9:00 відбудеться велопробіг Броди Корсів до чудотворної ікони Божої Матері Корсівської. 23 кілометри в одну сторону, стільки ж і назад. З'їзд учасників пробігу 13 вересня о 8:45 біля храму Чесного Хреста міста Броди. Вік не обмежений. Запис учасників захристії храму в магазині «Лампада» або за телефоном 099 34 77 627, 099 34 77 627. Зі собою обов'язково мати справний велосипед, дощовик та питну воду. Протягом всього маршруту буде супровід чергового автомобіля буса в разі поломки чи інших непередбачуваних обставин. По приїзді в Корсів після літургії передбачено безкоштовну трапезу для велопаломників. Контактна особа отець Тарас Дзьоба 068 50 52 114 068 50 52 114.